Доброго дня усім. Сьогодні мене Юра вирішив мені з самого ранку нерви потріпати. Заїхав в картоплю повторно підсипати. Чуть не вмерла, як глянула. Воно то нібито виходить ще й непогано. От в одну сторону картопля хилиться, в другу сторону картопля хилиться. Рядок не захопив, щось через рядок поїхав. Але став, покрутився, бачу, ні, таке виїхав. Ти мені скажи, що це ти придумав? Ти подивись, подивись, ти стоїш, картопля в пояс, га?
Метр.
Це ти як тут нею мав цим трактором крутитися?
Не мав, а маю.
Як маєш? То ж,
Отак, я підсипаю картоплю. Вона цвіте, їй треба дати воздух.
то як в неї в'їхати, ти скажи?
Ти розумієш, зараз це будиля дуже велика, його треба трошки потолочити, стрес дати картоплі, щоб краща була.
Ти мені вже з самого ранку цей стрес даєш. Я тобі як дам стрес, то ти нічого не схочеш.
Та ти не розумієш все одно в цьому. Я собі знаю, що я роблю, я картоплю підсипаю.
Ой, не можу, треба забратися з города. Ні, не забратися, треба до квіток збігати, бо я не можу, вже стрес в мене з самого ранку.
<laughs> Що, підсипається? Еся, ти покажи хоч одну, де потолочив, чи що, розказують мені казки.
В квітки. В квітки, в квітки, в ромашки. Ой, я не можу, яка вона ж гарна. Ну, взагалі. Ох ти! Красотінь. Нарвати букет. Потрібно нарвати букет. І то негайно. Ну все, вже я заспокоїлася. Вже я знов Юру люблю. А то думала, зараз буду в рядки лягати в картоплю. <laughs> Але ні. То він мені вирішив отак нерви поробити і десь сів і поїхав, не знаю куди. Але тут ще хочу сказати, що без Юри нервів вистачає. Ви тільки подивіться. Це має бути з неї колись капуста. А? Оце тако я більш нічого не придумала. Тільки капусту посадити вздовж під хату, до самої хати. Оце що від хати роблять, га? Четверта частина рядка, оце стоїть ось така капуста. Дай ну, моха моя, перерахую, чи всі курчата. Пожди, не бийся. Це чого хочу рахувати, бо ще одне їй саме сьогодні винесла. Оце так, бачите, як виводяться? Оце виводяться. Одне, двоє, одне, двоє. А ну, так, один, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. Є всі вісім. Все. Це одненьке. О, ось воно, саме меншеньке. Сьогодні винесла. <laughs> А та сидить далі. Ну, ще одне бентамчине яйце під нею є. От, а то далі цесарочки. Все, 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 давай, давай. Ховай, ховай, бо дощик має бути. У нас так гарно захмарується і вже починає час від часу примрикувати дощик. От, казав Юра, дощ буде йти, то гриби будуть. <laughs> Я вже боюся згадувати перед ним це слово. Ой, але що хочу сказати, аби ще ці гриби в лісі росли так, як бур'яни в городі. Так, що діч? Що діч? Хочу, діти, на вечір сьогодні тушеного самця, напевно, що буде. <laughs> Зробимо таке діло, раз діти просять. От, це ж біжу на город, але по дорозі забігла показати вам, що вони мені тут понаносили. Дивіться вже, яке кубельце, 16 яєць нарахувала. От, і не забираю. Чекаю, може, дасть Бог, яка бентамочка ще сяде, тоді прийду, трішки заберу, а так лишаю тут. Зранку сьогодні сібірую. Ну, як зранку? Не з самого ранку, а тоді як букет ромашок нарвала, вже тоді роси не було такої. Та й пішла з Юрою, погиркала за картоплю, та й пішла в город. Потрібно було, ой, якими крапельками дощ падає оце час від часу. Потрібно було прополоти. Не знаю, бачите, що тут прополювала? Тут навіть і не видно, що воно тут прополяно. Оце такі в мене зараз саме кавуни. Це коли з них ці кавуни будуть чи ні? <laughs> Не знаю. Розсадою не купувала, посіяла і сіяла пізненько. І виходить, такі вони в мене саме тут. Ото то баштан, що баштан, то баштан. От. На цю сторону посполювала, попросапувала. Це будуть квітувати декоративний сонях. Такий пухнатий ведмедик один, а один не пухнатий, але такий жовто-червоний. От, але це я так сюди по дорозі йду, знаєте куди? Іду до гарбуз. Слухайте, це прополола вздовж, так, один радок прополола, один ще не прополола. Ну, думаю, прополю. А ні, ще встигну, а ні, вже прополю пізніше. Вже хай дощ піде, треба ж трішки відпочивати. Що хочу запитати? Що це з гарбузами нашими? Дивіться, що робиться.
Це воно шевко так, чи це воно тільки в нас? Взагалі не можу зрозуміти. Бачите, яке листя. І шкода, так подивлюся, що по них цих багато так зав'язуються гарбузики. От, а дивіться, що робиться. І це так кожнісінький кущ. Такий. Що воно таке може бути? Чи це може який такий дощ пройшов? Чи це може яке вітром повітря саме зараз все обробляють, що несе? Он які. Он які. Що це воно таке може бути? О, ну що, білокрилка? Не знаю, чи надовго. А, то ще й є. І так є. Ой, гвалт. Не знаю, що. Обробляли цим засобом. Ну там радили мені. Треба ще дивитися. Треба заходити на канали, дивитися, хто чим обробляє. Дивіться, що дала капусті, капуста в'яжеться. Що вона їй дає? От. І це ж обробили цією атакою і змиючим, і оцту, і лимонної кислоти. <laughs> Одним словом, впірили все, а вона, ну, трохи й поприлипала. От. Але ще є щось сидить. Ну, вже не стільки, але все рівно. Ой. Так, повідчапували наші помидорки. Юра обробив, вже он з'являється цвіт. Юра обробляв картоплю після того, як обробив від жуків, через день чи два обробив від фітофтори, дав стимулятор. От, і, ну, одним словом, такий якийсь комплексний цей. І там було написано, що для томатів теж воно хороше. Бо я брала там кольт, але так він і лежить. Мене каже Юра, почекай, я тобі буду картоплю проходити, пройду цим. От, а ти тоді, каже, будеш дивитися, як схочеш, то ще обробиш тим кольтом. То це дивлюся, що вони віджили, бо були отакі прихворівші. Зараз верхні листочки вже гарні, зелені. То я пройду, напевно, що ось так пороблю. Попідщіпую ось ці заражені листочки, заберу на кожному кущику. От. І хай вони собі ростуть. Одним словом. Оце так, да. Не піду, значить, зараз на гарбузи, поки що посаджу в помидорках.
Їх все рівно потім треба буде ще підв'язувати і так само листочки забирати. От, то я ці відразу заберу. Вони собі тут звідси ще далі вибивають, будуть кущитися. То зайве поприбираю. Але вже й тако дивлюся. О, звідти потрібно розвертатися знов на цю сторону до огірків. Щось у мене цьогоріч вийшло, не знаю, як я так умудрилася зробити. Ми під знаки вужчі сіяли, виходить, буряки столові, моркву, і так уже я вздовж йшла, і вже ці огірки, і виходить, це ж солодка кукурузка, вони між нею, і щось так вузько тут мені. Зараз уже здається, коли сіяла, то не здавалося вузько, а зараз мені здається, що щось вузько. Що це я цього року тако наробила? Не знаю. О, цибулька. Цибулька росте. Дивлюся, що ця, що на зиму, то цьогоріч теж має бути гарна. Ну, не знаю, чи будуть такі м'ячі, як минулого <laughs> року були. Ну, але вже видно, що буде гарна цибуля. Ой, оце ж таке. Одним словом. Пшениця, пшениця, пшениця взагалі класнюча. Щось виходить, я таке якусь ревізію вам сьогодні зробила по городі, хоча таке першочергове в мене запитання стояло, це що з гарбузами? Чи може, можливо, їх теж чимось, щось їм дати, чи що воно таке, хто знає. От, то підкажіть, будь ласка. А вже так до гарбузів, то получилася і прямо екскурсія по всьому городу. Все, гарного дня, поки немає дощу, ми собі длубаємося далі, бо бур'ян росте. Гриби в лісі так не ростуть, як бур'ян на городі.